І те, що я зараз живий, дихаю, бачу цей світ, бачу людей поряд собою, це просто милість Божа. Нехай же ж буде в нашому серці повага до такого Бога, тремтіння, або, як Біблія каже, страх Божий, щоб ми усвідомили, що по милості Божій ми живемо.
Создатель всей вселенной, всемогущий Бог, и жизнь мою другой лишь только Ты соделать смог.
Я петь хочу о том, что подарил мне ты, о той любви, что бесконечна, как и ты. Тебе, Господь, хвалу я вознесу, перед тобой я голову склоню. Тебе, Господь, любовь и жизнь моя, прими молитву эту от меня. Создатель всей вселенной, всемогущий Бог, среди ночи увидеть свет ты мне помог. С тех пор, как я узнал твою любовь ко мне, хочу служить всем сердцем лишь тебе. Тебе, Господь, хвалу я вознесу, перед тобой я голову склоню. Тебе, Господь, любовь и жизнь моя, прими молитву эту от меня. Тебе, Господь, хвалу я вознесу, перед тобой я голову склоню. Тебе, Господь, любовь и жизнь моя, прими молитву эту от меня. Прими молитву эту от меня.
Мир вам, дорога церква. Сьогодні ми з вами будемо читати із Святого Слова Божого, яке записано, місце, яке записано в Євангелії від Луки, 3 розділом, 21 і 22 віршем. І коли хрестився весь народ, Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному виді, як голуб, і був голос з неба. Ти, син мій улюблений, в тобі моє благовоління. Тема моєї проповіді – важливість хрещення в житті людини. Ви знаєте, в житті кожної людини складається це життя з певних етапів, які необхідно людині пройти, щоб досягнути якогось результату, якоїсь цілі. І в своєму житті кожна людина, кожен з нас, ми з вами приймаємо важливі рішення, які по-особливому впливають на наше життя.